Пан Віталій – пенсіонер, йому шістдесят п'ять. Чоловік добре пам'ятає, коли з'явились перші телевізори в Україні. Каже, то була велика радість.
Такий маленький чорний ящик, екранчик десь ну, п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ото я перший раз такий. І прийом був дуже поганий, зображення було дуже погане. Але щось було видно. І ми раділи з того, дивилися. Жили в селі, там дуже тяжко було, ну, настроїти телевізор. То приходило пів села до нас дивилися.
Історія світового телебачення почалася із змагання двох інженерів. Американець намагався перевершити шотландця в створенні передавача зображень. У двадцятих роках двадцятого століття одному з них таки вдалося отримати бажане. На екрані з'явилася мерехтлива людська голова.
Цвета посредством синхронного передающим центром вращения двигателя со светофильтрами красного, синего и зеленого цветов.
Далі науковці вирішили зробити цю справу комерційною і виготовляти телевізори для продажу. Перший такий коштував сімдесят п'ять доларів, що дорівнювало двом середнім зарплатам простого робітника.
В Москве в специально созданных ателье организованы
Це був невеличкий круглий екран, на якому ми, скажімо так, не могли бачити дуже гарну контрастну яскраву картинку. Це були якісь контури, силуети. Це був, скажімо так, не зовсім якісний звуковий супровід, але принаймні відбулася, скажімо так, передача відео на відстані.
Ілля Миколайович має справу з телевізорами уже кілька десятків років. Це не тільки його професія, а й улюблена справа. Нині молодь на таких телевізорах-ветеранах не вчиться ремонту, хоча, незважаючи на поважний вік, всі вони є робочими. Такі телевізори служать швидше окрасою закладу.
Почали використовувати для навчання більш нові технології, більш нові приймачі телевізійні, хоч все одно залишились телевізори, які працювали в людей і були в попиті двадцять років тому, тридцять років тому назад.
В двадцять першому столітті ні кабельним, ні супутниковим, ні цифровим чи інтернет-телебаченням нікого не здивуєш. Але ніщо не зрівняється з найпершим чудом телевізійної техніки – з коробки, спиць, бляшанки, ліхтаря та картонного диску. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.